Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Всім привіт! Ось така красива зелена крона над моєю головою. Квітне полуниця. Сьогодні хотів би знов згадати про неї і про добриво, яке будемо використовувати під час цвітіння для збільшення зав'язі. Саме головне, що це добриво можна купити в будь-якому садівничому магазині. Воно продається у дрібному фасуванні і можете підлити, якщо у вас зовсім небагато полуниці. Там десять кущів, двадцять, ну до ста кущів, я думаю, вам цієї пачки вистачить. Зараз усе подробно розкажу і покажу. Приємного перегляду. Ну і, будь ласка, маленьке прохання для вас. Підтримайте україномовний контент мене лайком, коментарем і підпискою на канал. Поїхали! Отож, бо хотів спершу показати, на якій стадії знаходиться полуничка. Бачите, ось так уже квітне. Де-не-де бачимо ягодку. Ось така вже ягодка зав'язалася. І саме у цей час полуничці потрібні мікроелементи. Робимо посилання на калій. Ну і, звичайно, про всі інші мікроелементи також пам'ятаємо. Ось дивіться, ось так реми квітнуть, дуже гарні квітоноси. Це першорічка. Я цими кущиками задоволений, такі вони красиві і, бачу, перспективні. Ось дивіться, крапа десять, яка шикарна. Такі кущики класні. Ось так уже бачимо де-не-де ягодку. Це все перша річка. Ось тільки квітоноси повикидала. Ще не квітне, такі міцні. Бачу від трьох до п'яти квітоносів на кущиках. Ну, ось так виглядає. Е, так, далі зараз покажу. Ось не можу натішитися пінг-пандою. Дивіться, який квітка. Ну, ми тут пообривали, залишили там на двох-трьох кущиках з краю, щоб скуштувати, спробувати. Так, це кама, моя улюблениця. Дивіться, перший рік, ось, будь ласка, три квітоноси. І буде на них там по три-чотири ягоди. Я думаю, грам по триста ягоди вона видасть, може навіть більше. Ну, це все новинки, Верона, дивіться, квітка дуже крупна, дуже красива, інші сорти також. Аргентера пізніше не цвіте, коріта, бачу тільки першу квітку. Ну, я зараз не буду зупинятися на сортах. Тут ще хочу останнє вам показати, це Сандра. Сандра взагалі шикарнюща, тільки почала квітнути, робити зав'язь. Це перший ряд фенела, пізній сорт, вона ще лиш думає квітнути. Ну, хоча вона, бачите, хоча на деяких кущиках вже бачимо, і це важлива стадія для того, щоб зараз дати їй комплекс елементів. Е, зараз покажу, як називається препарат.
І в яких пропорціях будемо давати. Ось ще назад ішов, це Магнус, що я вам казав, бачите, ще навіть не збирається квітнути. Та я ще навіть, ну, квітоноси десь ось, тільки лізуть квітоносики, бачите, що мені в ньому подобається, що пізній сорт, коли ті відходять, він ще є. Тут він так у нас помістився понад тепличкою, тут йому такий затінок від теплиці, може це пролонговує, знаєте, як дозрівання ягоди. Ось, кому, хто хоче подивитись огляд на сорт Магнус, буде ось тут. Переходьте, дивіться. Шикарний старий сорт, якому більше ста років. Так, ну і тарарарара. Ось таке звичайно просте водорозчинне комплексне добриво з мікроелементами. Його також застосовують на домашніх квітах, але, як бачите, тут і лохина, і ожина, малина, полуниця. Є, значить, тут пачка сто грам, по нормам п'ять грам препарату в два літри води. Ну, тут у мене залишалося п'ятдесят грам, значить на двадцять літрів, бо я вже минулого року це я знайшов, ще не використав, ось так його розмішав і оцю ємність поділю на два оприскувача, два балона. Бачите, ось так воно гарно розчиняється, безхлорне, і можна підлити під ті кущі, які у вас цього потребують. Молоді кущі, які погано перезимували. Ось це буде дуже гарна їм підкормка. От, можете, якщо вам більше е, потрібно, можете купити декілька або пошукати більшу розфасовку. Ну, у мене ще з того року лишилося, можна ним обробляти і інші рослини. Тут амінокислоти, фітогормони, вітаміни. А головне, що мені подобається, що само собою тут азот, фосфор, калій в равних пропорціях, і ще є і метал, і магній, і бор, да, бор, L-амінокислоти, гліцин, триптофан, фітогормони, ауксини, вітаміни, бачите, бе один, бе дванадцять, бе шість. Ну, тобто багато-багато таких мікроелементів, яких немає у таких добривах, які, ну, наприклад, комплексні якісь там або інші, які ми, ми даємо під час саме цвітіння. Ось можна пройти і дати локально під ті кущі, які у нас слабі або потребують харчування. Ну, це я ж попередив, це для тих, кому не потрібно багато, в кого там двадцять соток чи два гектара, звичайно, таке добриво буде мало і воно вам вийде дороге. А для тих, у кого там маленька присадибна ділянка, от я зараз прийду, підділю слабі, також можна ним обробляти, я так думаю, по листку.
Ось, для підживлення всіх видів овочів, квітів, розсади, активне довготривале цвітіння сприяє збільшенню врожайності, підвищує стійкості до хвороб. Так, ну що, друзі, підлив рослинки. Дивіться в інтернеті, шукайте фото. Ну, якщо коротко вам розповім ще про мінеральні добрива, коли потрібно робити акцент, на яких саме стадіях. Під час цвітіння ми можемо давати такі мікроелементи, як цинк, бор. Можна обробити полуничку борною кислотою, дуже гарно впливає на зав'язь. два грами на десять літрів води. От, там магній, ну теж такі інші мікроелементи. Під час наливу плодів робимо акцент на калій, це обов'язковий елемент, щоб ягода була красива, не гнута, з рівними краями, відповідала сортовим характеристикам своїм заявленим. Після цвітіння можна дати комплекс, ну, але тут азот робіть мінімальною кількістю, азот краще давати на початку росту плодів. Всі, все це ви прекрасно знаєте, але для тих, хто не знає, повторю, азот даємо тільки на старті, потім в мінімальних його кількостях, особливо при цвітінні і вже наливі ягоди. Дивлюся, чи дощ не падає. Ось уже виноград підсох, полуничка підсохла. Все добре, все красиво. От, ну, розповів вам про схеми, ну і далі на цьому все. Проти кліща ми попрацювали, проти плямистості також провели профілактичні заходи. От, тому що в найвідповідальніший момент можуть піти дощі і буде загрожувати хвороба. Бура плямистість, біла, така хвороба, яка проявляється в незручні моменти. От, стосовно ще сірої гнилі, трошки пізніше можна попрацювати. Е, значить, ще я почекаю, поки буде масове цвітіння, і вже попрацюю з свічем. десять грам, здається, на п'ять літрів води. Термін очікування його, якщо не зраджує пам'ять, сім днів. І якраз коли у вас тільки починає зав'язуватися ягода, коли, тобто коли вона вже сформована, десь маленька така, тоді працюємо свічем. Це убезпечить ягоду від сірої гнилі, якщо раптово почнуться сильні дощі, як це часто буває на початку травня, середина травня. Тому ось так. Ну що, на цьому кажу вам до побачення. Дякую вам, дякую за вашу увагу, за ваші замовлення. Кому потрібні консультації, пишіть, телефонуйте, контакти мої всі ви прекрасно знаєте. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Бажаю всім миру, стабільності, спокою.
та злагоди. Головне безпеки. Все, до нових зустрічей. Па-па-па-па. Підписуйтесь.